Друзі, всім привіт! Ми все ще знаходимося на цьому об'єкті, дитячий будинок для пенсіонерів. Я думаю, що ви всі вже бачили, тому що минулі 3 чи 4 відео було саме звідси. Для тих, хто вперше на каналі чи не бачив попереднє відео, то скажу, що ми з Андрюхою зараз тут знаходимося на одному об'єкті. Тут працює одна молода, але дуже перспективна компанія. Ми потрошку їм допомагаємо. Я не буду зараз робити повний огляд цього об'єкту, бо я думаю, він вже вам набрид. Просто покажу, який план на сьогодні. Сьогодні було б добре розібратися отут з електрикою, витяжками і зашити гіпсокартоном стелю в цій кімнаті. Тут також було б добре зашити вже стіни. Тут вже готова каналізація, готова вода, повністю все готове вже до чистових робіт. І, можливо, ще кинемо плитку під вечір, якщо встигнемо. Ну і далі вже в наступні дні буду показувати, що буде відбуватися далі. Андрюха, hello.
Hello, good morning.
Good morning. Don't push the horses. Я сподіваюся, всі бачили вчора бій Усика. Ми з Андрюхою цілий день вчора працювали, такі не було можливості у нас дивитися прямий ефір. Ми не дивимося в телефони, не дивимося відео, щоб не побачити результат. Говоримо, зараз приїдемо додому, просто включимо на великий телевізор і будемо дивитися. Приїжджаємо, я беру пульт, кажу дружині, що зараз будемо дивитися, сьогодні ж Усик бився. Вона каже, да, він же виграв. Отак, ну ми дивилися. Бій дуже класний, я сподіваюся, що всі його бачили. Саня, красава. У нас електрик, якби працював десь в Україні або в країнах, де 220 вольт, його, певно, вже вбило б током, мабуть. Цілий день чую, кричить, ай, ой, висять он там ці брейкери, піди виключи, ні. Щось там крутить, крутить, аж поки іскри летять. Навчається, коротше, хлопець. Поїду зараз в Макдональдс. Я сьогодні без тормозка, Андрюха з тормозком. Слухайте, мені тут в коментарях, я щойно відкрив, подивився, знову мене звинуватили в русизмі. Сказали, що неправильно говорити, як я вам говорю кожен день, добрий ранок. Сказали, це русизм, говорити добрий ранок. Правильно говорити доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. І все в такому дусі. Я от згадую в школі, ми ж постійно говорили, вчитель заходив, казав добрий день. І всі хором казали добрий день, ще в садочку, потім в школі так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо я не правий і все ж правильно говорити доброго дня, я буду виправлятися. Ви ж бачите, я потрішки вчу мову. Не карандаш, а олівець, ще там якісь слова. 8 вечора, можна вже закінчувати на сьогодні. Давайте покажу вам, що тут відбулося. Ця кімната вже більш-менш на щось схожа. В неї з'явилися стіни, в неї з'явилася стеля, тут уже дує кондиціонер, ще немає світла і немає витяжки. Шпакльовка висихає, ще разочок потім перешпаклюється і вже можна фарбувати, встановлювати унітази. Завтра, я думаю, тут з'явиться ще плитка і вже можна унітази післязавтра встановлювати, тут дошпакльовувати. Коротше, майже готово.
Там далі у нас дуже похвастатися нічим. На душовому піддоні з'явився там такий поріг. Андрюха сьогодні також червоний. Андрюха, мокроріз. Наступний об'єкт мокроріз.
Наступний випуск.
<laughs> Так, тут у нас з'явився ось такий заїзд для візка. Чому? Тому що піддон потрібно було б класти нижче, ніж ця плитка, щоб вода стікала. Але це потрібно було б тут знімати всю стяжку, довбати. Це довго, а значить дорого. Замовник почитав в правилах і сказав, що можна зробити отак. Якщо на 1 інч висоти можна давати 3 інча довжини. Ми на 1 інч тут зробили 8 інч довжини, то заїзду повинно вистачати. Залишаємо це все сохнути до завтра. Перемикаємося на камеру GoPro. Не те, щоб ми плануємо екшен, просто основну камеру здаю в ремонт. Під останнім відео ви писали, що витреш нарешті вже свою камеру. Я вже чим її тільки не натирав, але бачу, що якась є пляма. Скоріш за все, щось трапилося, власне, з самою камерою, тому що скло абсолютно чисте. Здам в ремонт, я її колись втопив в океані, може пам'ятаєте, тоді полінувався її здавати. Вона відійшла і почала працювати нормально. Зараз от пляма ця з'явилася, ну вже потрібно здати. Подивимося, може вони поремонтують, а можливо навіть поміняють на нову. Я знаю таких випадків дуже багато, що відправляєш зломану, вони тобі присилають абсолютно нову. Сьогодні по плану обов'язково вже потрібно зрізати ось цю плитку. Можливо, навіть вкласти, і та кімната, що робили вчора, ще разок перешпаклювати і також там приліпити плитку. Взяв декілька годин паузу на роботі, поїхав до лікаря. Дружина ще 3 тижні тому взяла appointment. Це візит до лікаря, до терапевта, просто профілактичний, щоб він назначив там аналізи, поздавати, подивитися, чи все в порядку із здоров'ям. Приїжджаємо, кажемо, в нас appointment на зараз. Вони кажуть, так, appointment є, але лікаря немає. Ми кажемо, ну ми зачекаємо, коли він буде. Вони говорять, в середу буде. Сьогодні понеділок. Буде в середу зранку. Записати вас на середу зранку. Ну запишіть. 3 тижні чекали цього appointment у, приїхали, лікаря немає. Ну добре. Коротше, повертаюся назад. Просто покатався пару годин туди-сюди, повертаюся назад. Ще є півдня, можна зробити щось корисне на роботі. Я знову в Lowe's. Щось мені цей магазин подобається все більше і більше. Зараз потрібно купити ще затірку для плитки на підлогу і там дещо по електриці. Замовниця, якій потрібно було терміново пофарбувати будинок всередині до того, як чоловіка випишуть з лікарні. Пам'ятаєте, я говорив в минулому відео, дехто навіть в коментарях запитував, чим же там закінчилося все. Закінчилося тим, що ми перенесли фарбування. Я їй ще раз сказав, що якщо хочеш, давай я когось знайду. Я прям обіцяю, даю гарантію, що зроблять все і якісно, але я прям ну ніяк не можу. І вона сказала: окей, давай тоді переносимо, коли зробиш цю роботу, приїжджай і будемо фарбувати якось, можливо, чоловік, ну там декілька спальних кімнат у них є, то вона говорить, можливо, ми будемо якось чоловіка одну фарбувати, іншу, будемо якось це робити все разом. Закінчуємо на сьогодні. Позвонив нам Андрюха, у нас є ще один Андрюха. Позвонив, каже, пацани, Мерса купив. Знаєте, як в мемі, хотів Мерса взяти, S-клас. Ну, Андрюхи все не шаурмою закінчилося, а Єшкою. Каже, купив Єшку, приїжджайте, будемо мити. Ну, ми погодилися з Андрюхою їхати мити, а зараз думаємо, що він мав на увазі мити Єшку ту. Поїдемо зараз, подивимося, що там за Єшка, і вам покажемо. Не знаю, чи він розкаже, що там по чому, чи не розкаже, випитаємо. Давайте покажу, що сьогодні тут відбулося. Тут зникла лінія плитки, можна вже вкладати. Це зайняло трішки часу, тому що треба було зробити і рівненько, і гарненько. А тут уже у нас далі плитка з'явилася в цій зоні. Ось так це зараз виглядає. Сюди, сюди ж. Бачиш лінії, волоска. Так, і далі у нас також з'явилися вже лінії. Ось так це виглядає. Нова плитка тут. Нова плитка тут. І сюди замовники також попросили вкласти також кусок, щоб воно ніби як якесь зонування, заходиш. Ну, така ідея, коротше, дизайнерська. Пошпаклювати сьогодні так і не вдалося, там світла немає, ну це моє оправдання, тому що та шпакльовка, всі кругом неї ходять, ніхто не хоче це робити. Моя легенда, що там світла немає, а в мене завтра вихідний, я поїду на іншу роботу, то є надія, що може хтось інший пошпаклює, якщо Андрюха не придумає якусь свою легенду. <laughs> От. Ну каже, що і без світла можна шпаклювати. Каже, що нормальний маляр шпаклює і світло не потрібно. Ну, мені здається, у Андрюхи в 4 класі вже було на трудовому навчанні, там розказували, як потрібно шпаклювати гіпсокартон, в 5-му як плитку вкладати. Було таке, Андрюх, чи ні? Не було?
Нам тут чоловік нічого не розказував.
Не розказував. Бреш, я не знаю, ці руки, вони вміють все. Поїхали мити Мерса. Йой-йой-йой-йой-йой. Андрюха, що ти купив таке? Чуєш, чоловіче, якби ти BMW купив, ми б тобі, може, якогось масла подарували, а так тобі, ну, Мерседес, що тобі купиш там?
Ого, нічого собі, дякую.
Шампуні та серветки, що його тільки мити та до дівчат їздити.
Дякую, дякую.
Ну покажи, чоловіче, покажи, що там в салоні.
Будь ласка.
Йой-йой-йой.
І салончик у нас.
Ой-ой-ой. Дасиш? Можна я посигнати? Він не працює.
Не робить. Що це за машина? Вона навіть не сигналить.
<laughs> Клас.
Люди нас. Сильніше.
Андрюха, який рік?
18.
18-й рік. Назарчик.
Бомба, треба брати.
<laughs> Назарчик на Вольватроні на цьому. Я думаю, що вже все, вже скоро приїде якийсь Turbo GTS.
А не сигналь.
Ой-ой-ой. Ну клас.
Андрюха, розкажеш підписникам, скільки стоїть грошей? Хлопці.
Всі гроші віддав.
Розкажеш, скільки віддав?
Та, почти 20 тисяч.
20? 20 тисяч це який рік?
18.
18 рік. Клас. Назарчик, як ти це терпиш? Я думаю, що день-два і в нас з'явиться якийсь GT Turbo S <laughs> компресор.
Безпредел. 5 літрів.
5 літрів, не менше. Назарчика вон той Вольватрон, тільки там така комплектація, що педалі працюють тільки до кінця, або газ до кінця, або тормоз до кінця. Там середньої полички немає, так що Назарчикові треба щось потужне. Андрюха, ну пуля, просто пуля. Ти задоволений?
Дуже, ракета.
Я бачу по...
Можемо прокататися.
Поїхали.
Сідай.
Так ми грязні.
Та нічого. Вам можна.
Нічого.
Це для роботи.
Поїхали, Андрюха.
Я не буду.
Я клас, поїхав.
Давай перш ти прокатайся.
Я за кермом? Поїхав.
Давай, ти сідай. Ні, я не.
Так, ну що, Андрюха, не хочеш? Андрюха стидається.
Ні, давай, давай.
Чуєш, ну я це вперше їду на Єшки, якщо чесно. Я тут катався на Цешки у Поліни. Ну це зовсім інша машина, гля, йоли-пали.
Двері?
Тільки я не знаю, куди гіпсокартон класти в ньому, якщо що.
О, на кришу і то не можна.
Клас. Ну ти його купив, правда, але, Андрюха, проблемка є, знаєш яка?
Яка?
Мені Юлька вчора сказала, що хоче міняти міцика, вгадай на що?
На Мерседеса.
На Мерседес. Каже, хочу Мерседеса, цей GLE. Коротше, я так розумію, це на базі Єшки, тільки SUV. І вже не просто хочу, а вже ми його дивилися, скільки він коштує.
Ага.
Так що, може, зараз ще пару відео і на каналі з'явиться огляд GLE-шки. Ну все, будемо наступати в тапку чи ні?
Ні, ну Мерседес То спорт любиш.
Ну,
Да, ну конечно.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Наша спорта не включала.
да.
Включи спорт.
Та ні, по спорту, то в нас тут і права може забрати.
Спорт плюс.
Ну ладно, все, закінчуємо огляд. Бомба, машина, клас, мені подобається. Добрий ранок. Маю дві роботи на сьогодні. Перша, їду до замовниці, в якої я вкладав плитку на кухні, мабуть, 1,5 чи 2 місяці тому. Їй потрібно було там одну стіну пофарбувати в синій колір. Я їй запропонував, кажу, давай я відразу пофарбую. А вона говорить, та ні, це ж просто фарба, я сама зроблю, не потрібно. Ну, не потрібно і не потрібно. Потім пройшов якийсь час, вона мені присилає ось ці фотографії і пише, приїжджай, щось роби, бо я такого понафарбовувала, що не можу на це дивитися. Я сказав, добре, приїду, зроблю, але не було часу. Я пообіцяв, потім переніс, потім ще раз переніс, і зараз ніби як також немає дуже часу, але вже переносити далі нікуди, то поїду зроблю. І друга робота на сьогодні – це її сусідка. Вона порекомендувала мене сусідці, сусідці потрібно там Замість дверей вона хоче, коротше, щоб не було дверей. Ніби як просто потрібно зняти дверну лутку і зашити це гіпсокартоном, зашпаклювати, щоб просто був прохід. То я сьогодні розбираюся з цією фарбою, потім там розберуся з цими дверима, пошпаклюю, і потім ще через пару днів потрібно буде заїхати пофарбувати в сусідки те, що я понашпакльовую. Те, що ви бачили зараз на своєму екрані, це неправильний спосіб, як можна вирішити цю проблему. Існує набагато ефективніший і дієвіший спосіб, як можна зробити ідеальну лінію між двома різними кольорами. Я замовниці про це сказав, що людство вже давно цю проблему вирішило, давно вже придумало цей спосіб. Але вона така вперта жіночка, класна тьотя, щедра, зовсім вона там не жадна, залишає чайові, все нормально. Але в неї такий синдром відмінниці, мені здається, вона абсолютно не згодна, що в неї це не вийшло, і вона говорить: промаж мені силіконом оце все, що я погано пофарбувала, силікон засохне, і я потім зроблю це ідеально. Іншими словами, буду робити те ж саме, але сподіватися на інший результат. Друзі, якщо хтось не знає, давайте я вам розкажу, як це робиться, тому що фарбують всі вдома, це точно буде вам корисно. Зараз я зайду в квартиру, візьму скотч і покажу, як це робити максимально правильно. Ось, наприклад, є в нас стіна, ми хочемо пофарбувати частину цієї стіни в якийсь інший колір. Там залишаємо сірий тут, а з цієї лінії далі ми хочемо якийсь там, наприклад, червоний. Якщо ми просто пофарбуємо червоним тут, потім знімемо скотч, лінія буде нерівна, ось така буде. Тому що фарба потрапляє туди під скотч, хоч ми наклеїмо синій, зелений, немає різниці, ідеальної лінії у нас не вийде зробити. Що ми робимо? Ми ліпимо цей скотч. Далі сірою фарбою малюємо з цієї сторони, вона потрапляє під скотч, вона ось тут висихає. Після того, як вона висохла, ми малюємо тут червоною, білою, зеленою, нема різниці. Іншим кольором малюємо. І після цього ми знімаємо цей скотч, тут лінія буде просто ідеальна. Кращого способу я особисто не знаю і думаю, що його не існує. Замовниця залишилася, по-перше, права, для неї це дуже важливо, і задоволена. Це дуже важливо для мене. От, і я заробив свої $150, вона посміхається, він-він, всі виграли. Але це, якби, як я сказав, не дуже правильна технологія. Зараз, де я знаходжуся, зайшов до сусідки її, буквально сусідня кімната.
Потрібно зробити ось ці речі. Потрібно демонтувати ось це дерево і тут зашити гіпсокартоном, щоб гіпсокартон йшов сюди, йшов сюди, і також гіпсокартон йшов сюди. Це все зашпаклювати, ну і там через пару днів приїхати пофарбувати. Тут замовниця ще попросила демонтувати ось той плінтус і там вкласти плитку. В неї є декілька плиток, вона залишила. Ну це вже буде не сьогодні. Можливо, коли приїду фарбувати, наступний раз відріжу. А можливо, візьму зараз з собою цю плитку і на об'єкті поріжу, щоб тут не робити пилі. До речі, цей плінтус потрібно буде також докупити, тому що його доведеться продовжувати сюди, сюди, сюди. Ну, трішки є роботи, я сказав їй $300 за цю роботу. Виглядає, як наче не дуже багато, але потрібно сьогодні це все демонтувати, шпаклювати, потім ще приїжджати, перетирати, то два приїзди мінімум, а можливо щось там не вийде закінчити, то доведеться приїжджати ще там третій раз. Тому вона погодилася, що ця ціна справедлива. Працюємо. Її немає, вона залишила мені ключ. Перший раз бачу в житті цю людину. Каже, ось тобі ключ, коли все закінчиш, віддай моїй сусідці і все. От ви говорите, навіть міжкімнатні двері, коли встановлюєш, потрібно задувати піною. Хочете, я вам покажу нові технології. Ось дивіться, я почав демонтувати оцей трім, оцю обналічку з дверей. Дивіться, на що встановлені двері. Бачите? <laughs> Ні на що. Ні на що не встановлюю. Тобто воно трималося все за рахунок того, що оця досточка, вона на двох гвіздках. Один гвіздок в двері, в дверну раму, а інший гвіздок в стіну. Все, один в лутку, інший в стіну. Тут тримається, бачите? Вони зараз не падають тільки тому, що я один трім залишив. Зараз я його зніму і вони відпадуть. Нічого, взагалі. Ні саморізу немає, ні гвіздка, нічого. Бачите, навіть доска абсолютно ціла, її ніхто нічим навіть не просвердлив. Ну, зато швидко, швидко встановили, я зараз швидко демонтую. На сьогодні тут я закінчив, зашив тут гіпсом все, поставив уголочки, підшпаклював. Нормально вийшло підшпаклювати. В принципі, я думаю, що наступного разу я приїду і це все пофарбую. Я зазвичай так роблю, ну так і сьогодні робив. Ставлю, шпаклюю цією шпаклівкою, яка швидко застигає, потім шпаклюю там через півгодини звичайною шпакльовкою, та що готова вже в відрі, і залишається все сохнути. Через пару днів приїжджаю, шліфую, і в мене є така рожева шпаклівка, яка висихає там за 20 хвилин. Нею підшпакльовую, де залишились якісь дірочки чи царапини. Через 20 хвилин фарбую. Коротше, втік від шпаклівки там на великому об'єкті. Вона мене догнала тут. Але там кімната також стоїть. Потрібно шпаклювати. Зараз поїду до Андрюхи, спробую відкупитися. Якщо не вийде, тоді сьогодні до вечора буде ще купа і купа шпаклівки.
Hello! Андрюха, я тобі коктейльчик приніс. Як ти любиш, шоколадний.
О-хо-хо! Ой, та ти що, оце подгончик, панове.
Привіт.
Привіт.
Як справа? Добре.
Подивимося.
Що, є щось новенького?
А як же?
Покажи щось нове.
Перешпакльовано, плитка майже була.
Пошпаклював?
А, без світла, без світла, ви всі замітьте, без світла.
Андрюха, я збирався сьогодні шпаклювати. Я думав, зараз прийду, буде шпаклювати.
Ну, добре, можеш.
Ну ладно, що не будемо вже ж сваритися, дай за якусь шпакльовку. Пошпаклював та й пошпаклював. Ладно. Ну що, друзі, ми будемо закінчувати на сьогодні. Вже вечір, потрібно їхати ще монтувати відео, тому що завтра середа, його випускати в продакшн. Тут, як Андрюха сказав, похвастатися дуже нічим, але все ж таки є чим похвастатися, кімната вже майже закінчена. Її потрібно ще разок перетерти і можна фарбувати. Тут також з'явилася плитка, можна завтра встановлювати унітази і вже, як я кажу, потрішки її закінчувати. Там далі у нас також є що показати. Тут ми пофарбували ось ці туалети. Цей туалет і сусідній вже виглядають як свіженькі. Залишилося ще пофарбувати ось цей туалет. Там почали, але тут трішки підшпаклювали, там електрик займався з цією лампою. То, в принципі, завтра це все пофарбується, встановиться венеті, і можна сказати, що це крило вже готове. Всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Залишайтеся на каналі. Всім па-па.